Чи задумувалися ви колись, чи все у вашому житті, фінанси, стосунки, здоров'я, справді таке, яким здається? Істина проста: ви не тіло з енергією, ви чиста енергія, сфокусована у людській формі.
No direction. There's no understanding. If they only understood.
Все навколо вібрує, навіть ваші гроші. Якщо відчуваєте себе у пастці, застряглим, без грошей, не звинувачуйте долю, ви просто вібруєте на неправильній частоті.
When one of those pictures in their mind, and it's a beautiful picture of
Але є добра новина: за 2 хвилини, використовуючи простий метод, ви можете все змінити. Звучить неймовірно. Тоді скажіть, скільки разів ви палко бажали чогось, але не могли зрушити з місця?
stop it and say, I'm freeze that idea in their mind.
Відповідь у тому, що я зараз розкрию. Ви – постійно мінливе енергетичне поле, безперервна вібрація. Якби ми могли побачити вашу ауру за допомогою камери Кірліана, ми б побачили щось надзвичайне, сяюче, пульсуюче, випромінююче тіло, джерело життя, що випромінює світло.
That's either feared or will begin at
Чому вам ніхто про це раніше не розповідав? Бо нас навчили довіряти лише тому, що бачимо, чуємо і відчуваємо. Але фундаментальна реальність лежить за межами п'яти почуттів, у невидимому вимірі, у частоті вашої вібрації. Можливо, ви зараз запитуєте, який зв'язок між цим та грошима, успіхом, життям моєї мрії?
clothe itself in the most convenient and appropriate
Зв'язок абсолютний. Ви притягуєте не те, чого бажаєте, а те, чим є, а ким ви є. Сукупністю думок та емоцій, що вібрують на певній частоті. Якщо ви постійно повторюєте «я розорений, нічого не виходить, безвихідь», на якій частоті ви працюєте? На низькій. Ця частота притягує лише те, що вібрує в унісон, нестачу, розчарування, перешкоди.
Andrew Carnegie told himself any idea
Це як радіостанція, ви не зловите джаз на станції важкого року. А люди все ще сподіваються на дива, залишаючись у полоні страху, невпевненості та пасивності. Ви коли-небудь відчували себе так? Робили все правильно, але без результату. Запитували себе, чому я не рухаюсь вперед, чому на кожному кроці щось мені заважає. Поясню, ви застрягли у старому вібраційному шаблоні. Доки ви не розірвете це коло, ваша реальність не зміниться.
so you've got to understand when your imagination
Я добре пам'ятаю той час, коли вібрував на цій низькій частоті. Кинув навчання, потрапив у аварію з циркулярною пилкою, роками працював на безперспективних роботах. Заправка, завод, прибирання гасив пожежі, буквально та емоційно, відчуваючи себе безсилим, ніби все життя проти мене. Доки одного дня чоловік не дав мені книгу.
takes you somewhere, you're going somewhere.
Книгу про думки, розум, енергію.
Your imagination is taking you
Це був «Думай і багатій». Читаючи її, я зрозумів, що проблема не у зовнішньому світі, а у моїй вібраційній частоті. Поступово я змінив спосіб мислення.
Перестав говорити «я не можу» і почав питати себе, а що, якби я зміг? Почав щодня візуалізувати свої цілі, власну справу, краще життя, новий початок. Енергія почала текти.
Someplace in this universe. And when you see something, there it
За перший рік мого бізнесу з прибирання я заробив понад 100 тисяч доларів. Без освіти, без досвіду, лише з новою частотою. Це була не випадковість, а наука. Змінюючи свою частоту, ви змінюєте те, що притягуєте. Можливо, ви зараз думаєте, але я не можу, я не вірю, я не знаю, з чого почати. Добре. Вам не потрібно знати, як, просто почніть змінювати свої думки та почуття.
there. Nail it. That's I've told you this before.
Перестаньте називати себе розореним, загубленим, говорити, що вже пізно, і культивуйте думки, які піднімають вас, що пов'язують вас з вашими бажаннями, а не страхами. Дослідження Єльського університету доводять, що домінуючий емоційний стан безпосередньо впливає на прийняття рішень, рівень енергії та навіть фізичне здоров'я. Тіло та розум – це система, що працює на вібрації.
1973, I sat on a sofa in a little den in a house in
Люди з позитивними емоційними станами, вдячність, ентузіазм, мета мають високий рівень допаміну та серотоніну, нейромедіаторів, пов'язаних з мотивацією та щастям. Це не просто духовність, це біохімія. Ваше тіло вібрує з вашими думками, і ваше життя відповідає на цю вібрацію. Знаєте, чому це так потужно? Тому що, незважаючи на вашу нинішню ситуацію, борги, безробіття, розлучення, втрати, зовнішня ситуація не визначає частоту, яку ви можете обрати.
car, home, all
Рішення вібрувати на вищій частоті за вами. Піднімаючи свою частоту, навіть якщо зовні нічого не змінилося, все вже почало змінюватися всередині. Речі починають відбуватися. Ви зустрічаєте нових людей, з'являються ідеї, можливості, збіги стають частими. Але це не збіги, а відповіді.
1973, I sat on a sofa in a little den in a house in Naples.
Всесвіт постійно відповідає на вашу вібрацію. Отже, запитаю, на якій частоті ви налаштовані зараз? І що важливіше, на якій частоті ви оберете налаштуватися з сьогоднішнього дня? Не потрібно більше чекати. Зміна починається за 2 хвилини. 2 хвилини тиші, візуалізації, вирівнювання. Зробіть це своєю звичкою і спостерігайте, як ваша реальність підлаштовується під вашу нову вібрацію.
There's no direction. There's no understanding.
Є майже непомітний момент, коли все може змінитися.
If you only understood
Секунду тому ви потопаєте у сумнівах, страху, плутанині. Секунду по тому бачите нову можливість, відчуваєте щось інше, ніби вікно відкривається у вашій душі. Але більшість людей ігнорує цей момент, відкидає його, каже: неможливо, це не для мене, нічого не вийде.
Відкидаючи, вони втрачають шанс змінити свою реальність.
When one of those is on their mind and a beautiful picture, bang,
Цей момент – це точка, де ваша віра зливається з новою частотою, і Всесвіт починає працювати на вас. Все, чого ви бажаєте, вже існує, але ви досягнете цього лише тоді, коли ваша вібрація буде в унісон. Уявіть собі версію себе, яка живе життям вашої мрії, фінансова свобода, здоров'я, мир, чудові стосунки. Ця версія не в майбутньому, вона вже існує, вібруючи на іншій частоті, ніж ви.
stop it and say, I'm doing it. Freeze that idea in their mind.
Єдиний спосіб стати цією версією – об'єднати свою віру з цим станом. Коли ваш розум вірить, тіло реагує, дії вирівнюються, і реальність відповідає. Але це не автоматично. Ключ у рішенні. Ваше рішення відкриває двері перетворень. Коли ви вирішуєте по-справжньому, щось змінюється у вашому енергетичному полі. Це вже не просто бажання, а злиття з новим станом.
Tell your clients any idea that is on their mind
Зливаючись з цим станом, все навколо починає перебудовуватися. Ви помічали це? Коли ви приймаєте тверде рішення, речі, які раніше були далекими, починають відбуватися. З'являються люди, відкриваються двері, обставини складаються так, ніби хтось оркеструє все за лаштунками. Це не випадковість, це відповідь частоти на ваше рішення. Пам'ятаю, як я вирішив піти з роботи у пожежній частині.
and emphasize that's either feared or revered, working in that
Мало платили, без перспектив, але стабільно. Люди казали, ти божевільний, це ж надійно, безпечно, гарантовано. Але моє серце знало, що це життя більше не відповідає тому, ким я стаю. Я прийняв рішення. Кинув все, щоб створити компанію з прибирання, без досвіду, без бізнес-плану, не знаючи, як це зробити. Але рішення було таким ясним, таким твердим, що моя енергія змінилася, притягуючи людей, можливості, ідеї.
way gets done in the most convenient, appropriate, physical
Наприкінці того року я заробив понад 100 тисяч доларів. Все тому, що я вирішив вібрувати на новій частоті, навіть без гарантій. Саме тут багато хто зупиняється. Вони хочуть гарантій, хочуть бачити, щоб повірити. Але в цьому полі вібрації та творення логіка змінюється.
there. Nail it.
Ви повинні повірити, щоб побачити, відчути, перш ніж мати, діяти так, ніби це вже реальність.
That's what I'm going to do. Listen, I told you in 19
Тут вступає в гру уява. Візуалізуючи те, чого ви бажаєте, з емоціями, з деталями, ви тренуєте свій розум і тіло приймати цей новий стан як реальність. Чим частіше ви повторюєте, тим природніше це стає, доки ваша вібрація не злагодиться з баченням. Злагодившись, ви та реальність стаєте одним цілим.
and as you And when you see something, there is
Це злиття. Але ваш розум буде чинити опір. Старий парадигма кричатиме, казатиме, що ви занадто високо цілите, що у вас немає потрібного, що ніхто з вашого оточення так не живе. Це завжди відбуватиметься, коли ви намагаєтеся змінитися, тому що ваш підсвідомий навчений утримувати вас у відомому, навіть якщо це боляче. Тому, візуалізуючи, вирівнюючись з чимось більшим, ваше тіло генеруватиме дискомфорт, здаватиметься, що ви брешете самі собі.
you got to understand your imagination
Але цей дискомфорт сигналізує про смерть старого та народження нового. Є фраза, яку я почув і ніколи не забув: у той момент, коли ваша віра поєднується зі станом, ви зливаєтеся з ним. Це змінює все, бо це перестає бути концепцією і стає шляхом. Якщо ви вірите, навіть трохи, це починає проявлятися. Віра – це міст між невидимим та видимим.
your imagination is taking you.
Вирішивши підтримувати цю вібрацію навіть перед лицем хаосу, критики, навіть коли нічого не відбувається, ви показуєте Всесвіту, що готові підтримати це. Ось проста, але потужна вправа. Виберіть сцену, яка представляє життя вашої мрії. Ви підписуєте контракт, купуєте будинок, отримуєте значну суму на свій рахунок, подорожуєте з родиною, що завгодно.
There's no direction. There's no understanding.
Візуалізуйте цю сцену щодня по 2 хвилини.
Only understood
Відчуйте, побачте деталі, почуйте звуки, відчуйте атмосферу, і, що найважливіше, відчуйте, ніби це вже реальність. Не уявляйте, що це колись станеться, живіть так, ніби це вже відбувається.
when one of those pictures comes on your mind, beautiful picture, bang, like that,
Ваш мозок не розрізняє реальне та яскраво уявлене. Він вивільнить ті ж нейромедіатори, ті ж імпульси, і ваша частота зміниться. Це маловідомий, простий, але ігнорований метод, бо люди недооцінюють те, що здається простим.
and say, freeze that idea in your mind.
Але не плутайте простоту з поверхневістю. Просте може бути глибоким, а в цьому випадку перетворюючим.
That's emphasized.
Бо все, що ви бачите зовні, народилося тут, всередині.
That's why there's here. You'll begin at
Все починається зображенням, вібрацією. Якщо ви підтримуєте цю вібрацію з вірою, сталістю та наміром, все, що здавалося далеким, почне наближатися. Не тому, що світ змінився, а тому, що ви змінилися, а це змінює все. Той холодок у животі при думці про зміну життя, той голос, що каже, що ви не зможете, що це небезпечно, що краще залишитися там, де ви є.
clothe itself in the most convenient and appropriate physical.
Це не невдача, це не інтуїція, це ваше старе я, яке намагається вижити. Це ваш парадигма в дії. Старий ментальний шаблон, повторюваний так довго, що перетворився на автоматичну програму, саботуючи кожен крок, який ви намагаєтеся зробити. Ви можете назвати це звичкою, зоною комфорту, обмежуючими переконаннями. Я називаю це парадигмою.
І вона хитра, говорить вашим голосом, використовує аргументи, які здаються розумними.
And your confidence nil. Any idea that is holding on
Каже, що у вас немає грошей, часу, підтримки, що краще почекати, що інші пробували і зазнали невдачі. Вона маскується під обережність, але це чистий страх, і цей страх, якщо його не протистояти, стає якорем, утримуючи вас на місці, навіть коли ваша душа прагне вирушити. Я добре знаю цей голос, жив з ним роками.
that's available right now.
Коли я кинув навчання, я відчував себе невдахою.
You've got to understand when your imagination
Коли я працював на заправках, я чув цей голос, що каже, що це єдине життя, яке у мене буде. Коли я пішов у пожежну частину, вона казала, що принаймні у мене є стабільність, тому я не маю на що скаржитися. Але всередині мене було щось тихе, що говорило: ти можеш більше, ти народився не для того, щоб виживати, а щоб розширюватися. І щоразу, коли я думав про це, старе я заявлялося сильнішим, агресивнішим, намагаючись повернути мене назад.
taking you somewhere, you're going somewhere. Your imagination is taking you
Так діє парадигма. Це невидима сила, яка утримує вас, і, що найгірше, створює враження, що ця в'язниця – ваш єдиний вибір. Але це не так. У вас є сила розірвати її. Цей розрив починається тоді, коли ви розумієте, що біль від спроби змінитися – це не знак того, що ви помиляєтеся, а того, що ви зростаєте.
someplace in the universe. And when you see something, there it is.
Це як гумка, що розтягується.
Stop
Дискомфорт неминучий, але необхідний. Багато хто думає, що вони відчуватимуть упевненість, перш ніж діяти, що будуть чекати, поки страх зникне. Але цього ніколи не відбувається. Упевненість не приходить до дії, вона є її результатом. Якщо ви чекатимете, поки відчуєте себе готовими, ви прожите життя в очікуванні.
there.
Діяти, незважаючи на страх, ви починаєте створювати нове я, це як сказати своєму старому я: дякую за все.
Say, that's I don't before.
Але тепер я беру на себе кермо. Пам'ятаю один вечір, коли я був абсолютно розореним. Без грошей, без напрямку, і цей голос кричав, що я невдаха. Я сів на краю ліжка і подумав, чи це справді так? Чи це все життя? Рутина, рахунки, розчарування.
1973, I sat on a sofa in a little bed in a house in Maple
На мить я майже погодився. Але щось усередині мене не дозволило. Я встав, підійшов до вікна і сказав сам собі: я не знаю як, але я зміню це. Ця фраза, вимовлена з переконанням, була початком усього. Тоді я вирішив бути не жертвою, а автором своєї історії. З того часу, щоразу, коли з'являлися сумніви, я пам'ятав, що це не моя правда, а віддзеркалення мого старого я. Я обирав вирівнюватися з баченням, а не зі страхом.
And it's always a daily.
І це вимагає практики.
Парадигма намагатиметься повернути вас назад. Це як невидима битва, і ви повинні бути усвідомленими, щоб перемогти. Коли відчуєте безсилля, зупиніться, зробіть глибокий вдих, запитайте себе, це правда чи старий шаблон намагається мене контролювати? Дослідження в нейронауках показують, що мозок є пластичним, він перебудовується з повторенням.
1973, I sat on a sofa in a little den in a house in England.
Чим більше ви підтримуєте нову думку, нову емоцію, нову поведінку, тим більше ваш мозок приймає це як норму. Щоденна візуалізація того, чого ви хочете, відчуття, ніби це вже реальність, і дії відповідно, це потужно. Ви перепрограмуєте свій розум, а це перепрограмує вашу частоту. І коли ваша частота змінюється, все змінюється. Але не обманюйте себе, старе я буде чинити опір до кінця.
There's no perfection. There's no understanding. If there's any understanding,
Воно створить відволікання, вигадає виправдання, змусить вас сумніватися. У ці моменти пам'ятайте, ким ви хочете бути. Вибирайте живити нове, навіть якщо старе кричить, навіть якщо все виглядає однаково. Перетворення починається у невидимому і лише потім проявляється у видимому. Якщо сьогодні ви намагаєтеся змінитися і відчуваєте, як щось усередині вас бореться, вітаю.
one of those pictures is on the and it's a beautiful picture today.
Це сигнал того, що ви на правильному шляху. Бо якби нічого не турбувало, значить нічого не змінюється. Біль є частиною процесу, це крик старого я, яке замінюється. Не тікайте, використовуйте його, перетворіть його на паливо. З сьогоднішнього дня, щоразу, коли цей голос скаже, що ви не можете, відповідайте дією. Покажіть, що ви більші за свої страхи, що ви більше не живете на автоматі, що ви щодня обираєте створювати нову ідентичність.
And say, I'm different. Freeze that idea in your mind.
Бо в кінцевому рахунку справа не в тому, що ви маєте, а в тому, ким ви стаєте. А ця нова людина, вона вже всередині вас, чекає, щоб взяти під контроль. Все, що вам потрібно зробити, це дозволити їй з'явитися. Вам не потрібно більше часу, більше грошей або більше удачі, щоб змінити своє життя.
Ender consciousness any idea is
Вам потрібна нова частота. І шлях може початися з чогось такого простого, як 2 хвилини на день. 2 хвилини, щоб заглушити зовнішній шум, заплющити очі та отримати доступ до реальності, в якій ви хочете жити, навіть якщо вона ще не проявилася. Більшість людей чекають, поки умови зміняться, щоб дозволити собі відчути щось інше. Але це навпаки. Саме почуття створюють умови.
Відчуваючи зараз те, що ви хочете відчувати в майбутньому, ви ставите себе на частоту, яка притягує це майбутнє. Це секрет, який знають лише деякі, вам не потрібно чекати, поки це станеться, щоб відчути себе реалізованим, потрібно відчути себе реалізованим, щоб це сталося. Це практика, послідовність, новий спосіб функціонування у світі, де реальність – це не в'язниця, а продовження вашої вібрації. Багато хто каже, що у них немає часу на медитацію, візуалізацію або уяву, але у них є час на переживання, скарги, повторення тих самих історій, які утримують їх у полоні. Мозок не розрізняє переживання та візуалізацію. В обох випадках він вивільняє хімічні речовини, які змінюють ваш внутрішній стан. Різниця в тому, що переживання вирівнює вас з тим, чого ви не хочете, тоді як візуалізація вирівнює вас з тим, чого ви бажаєте. Вибір за вами, практика теж. Я навчився цьому на практиці. Одна з найяскравіших історій – це історія мого друга Мілта Кембелла. Мілт був олімпійським спортсменом. У 1952 році він завоював срібну медаль у десятиборстві. Але він не хотів срібла, він хотів золота. Прямо там, на п'єдесталі, він прийняв рішення: через 4 роки я повернуся, і ця медаль буде золотою. Але у нього не було грошей, тренера, чіткого плану. Що у нього було, це бачення, образ настільки яскравий, що перетворився на позитивну нав'язливу ідею. Він звернувся до американського уряду і запропонував: я вступаю до армії, біжу під вашими прапорами, але ви відправляєте мене в тепле місце з хорошим тренером. Вони погодилися. 4 роки він тренувався щодня, як уже чемпіон. У 1956 році, у Мельбурні, він не змагався, він прийшов за тим, що вже було його. І пішов звідти із золотою медаллю на грудях. Тому що його розум уже виграв гонку задовго до того, як його тіло перетнуло фінішну лінію. Це не виняткова риса спортсменів, це доступно кожному. Те, що робив Мілт, не відрізняється від того, що ви можете робити зараз. Він візуалізував, відчував, вірив і діяв відповідно до цієї нової ідентичності щодня. І це може почати робити будь-яка людина, навіть без грошей, без підтримки, не знаючи, як все станеться. Ваша частина – це рішення, підтримка почуття та дія так, ніби це вже правда. Ви можете почати зараз. Закрийте очі, зробіть глибокий вдих, уявіть сцену, яка представляє життя вашої мрії. Подивіться на деталі, кольори, людей, послухайте звуки, відчуйте у своєму тілі, ніби це вже відбувається. Тримайте цей образ яскравим протягом 2 хвилин. Робіть це щодня.
Спочатку це може здатися дивним, може здатися, що ви просто граєтеся з уявою. Але з часом ваш мозок почне приймати це як знайоме. Ваше тіло почне реагувати емоційно.
They should stop it and say, I'm doing it.
Ваша вібрація зміниться, і світ відповість.
Freeze that idea in their mind.
Це ваше нове місце. Занурюйтесь у цю вібрацію, і світ навколо вас перетвориться, ніби за помахом чарівної палички. Звичні речі заграють новими фарбами, можливості виринатимуть зненацька, а збіги обставин стануть вашим постійним супутником.
Gets neither feared or revered.
Ви налаштуєтесь на частоту реальності, яка завжди була поруч, просто ваша стара сприйнятливість її не бачила. Замисліться, скільки разів ви переживали неіснуючі катастрофи, страждаючи від власних страхів. Ваше тіло – це дзеркало вашого розуму, живий доказ його сили. Використовуйте її для творення, а не для саморуйнування.
Proves itself in the most convenient and appropriate personal.
Тож я пропоную вам простий, але неймовірно потужний виклик: протягом тижня щодня виділяйте лише 2 хвилини, щоб з емоцією уявити те життя, про яке мрієте. Не плануйте як, просто відчуйте, що це вже ваша реальність. Зверніть увагу, як змінюються ваші почуття, вчинки, енергія та як відгукується на це світ. Перетворення починається зсередини, і початок саме зараз, з цих 2 хвилин.
Stand up money before you close the book.
Час не є перешкодою, перешкодою є лише ваше рішення.
Any idea
Ви самі вирішуєте. Заєднайтесь зі своїм баченням майбутнього, тримайтесь на частоті життя, якого ви заслуговуєте, адже, коли ви на цій хвилі, світ буде підлаштовуватися під вас. Все починається зараз. Головне, ви притягуєте не те, чого бажаєте, а те, ким є, на якій частоті вібруєте. Радісна новина: 2 хвилини на день, і ви зміните свою вібрацію, перепишете свою реальність.
available. You've got to understand your imagination
Ваше місцезнаходження не має значення, головне – ваше рішення заєднатися зі своїм ідеальним «я». Якщо ці слова знайшли відгук у вашій душі, залишайтеся з нами. Наступне відео, яке вже з'явилося на екрані, поглибить вашу подорож, направляючи вас на шляху до життя, для якого ви народилися. Дивіться, розмірковуйте, застосовуйте.
taking you somewhere, you're going somewhere.
Кожна нова ідея, яку ви втілите в життя, зробить вас трохи кращими, ніж вчора, а це, з часом, змінить усе.
Your imagination is taking you
Дякую за увагу і до зустрічі у наступному відео.